Ще роблю такі справи, як швиденько все вистригти огорожі свої зелені, тому що надвигається на нас, насувається спека. Там трохи, бачите, стерчить не змогла, бо там сидить пташка і в гнездечку вже маленькі пташенятка. Вона вистрибнула і почала падати на одне крило. Ну, як завжди вони роблять від хижаків, щоб відпугнути, щоб погнався хижак за матусею, типу вона там поранена, і залишив пташенят у спокої. Ось то не достригла. Тут прибрала собі ще одну вербу. Було дві, але от тут росла дуже погано. Ну, мабуть, тому що і місце дуже воно тіснило одне одного, і вони одна в одну впиралися. Ну, немає ніякої краси було, і я вирішила ось тут прибрати. Поки що в цьому місці нічого в нас не росте. Колись ми купували цю колоділянку 20 років тому, ну більше вже. І тут мама вирішила саджати виноград. І тоді ще теж не було ні такої там багато літератури, інтернету такого, щоб ютуба можна було порадитись, і хтось щось підсказав, то вона в якомусь журналі вичитала, що треба робити під виноград ями там чи 1,5 на 1,5 метра, <laughs> чи метр на метр, я не пам'ятаю, але я копала їх. Я їх копала, я гадала, там майже там бункер буде. І ось на цій ділянці, коли я почала копати, тут все пропадало, ми не розуміли. Ось коли я під виноград почала копати, там були старі пляшки якісь, бляшанки з-під фарби, якесь сміття, боже, що там була земля отруєна, тому ось тут майже нічого не росте. І ми вирішили, мабуть, ото жива огорожа, газон.
Ну, поки що так. І ось попід домом тут залишили, бачите, пів гранату. Оцю діляночку я прибрала. І ось зараз він ось так цвіте. Ось цвіте і буде в'язати гранатики. Це поки пробігаю, треба ж засняти, бо все дуже швидко. Все дуже швидко минає. Це спірея я купувала як Little Princess. Але щось вона зовсім не Little <laughs> в мене. І це була вона пострижена на пінь. Ну що? Ні, щось їй тут подобається. А ось зацвів іріс Imperial Opal. Ось він такий махровий. Ось такий гарний. Це поки краса цвіте, ще буде розкриватися, то треба зафіксувати. Ось там дзвоник перескривався побільше. На цій ділянці теж все змінюється і змінювалось трошечки зараз. Деякі рослинки підіймуться, то буде їх видно. Дивіться, який гігант. Такий величезний. Але деякі вже почали випускати квітконоси. Бачите? Це вони будуть цвісти. Ні, це дітлах, мабуть, такий. А може теж цвіт. Оцей буде цвісти. Мабуть, оцей теж. Хоча вони в дуже великому розмірі виростають. Оце не буде. Дітлахи вже. Але все ж таки кам'яні троянди теж потребують догляду.
Оцей буде цвісти. Ну, люба рослина потребує догляду. Не буває таке, що посадив і забув. Все ж таки, якщо вони в гарному стані, проріджені іноді. Це новий Макс. То і вони себе показують набагато яскравіше та краще. Оцей буде цвісти. А коли воно занедбане, то воно занедбане. Ось таким килимком зараз прунела. І цвіте бардзела. Вже осипається цей кущик, пересаджений та поділений був. Ось. Але, бачите, і поділка зацвіла трохи менше, і трохи більша поділка теж ось ще буде. Але у бардзели дуже великі квітки. Це мала квітка. Вони, мабуть, у 2 рази більше, а може і в 3. Дуже-дуже великі такі таці. Ну, це пересаджений, тому він... Навіть я цьому дуже радію, бо не сподівалася навіть на цвітіння. Тут вже в нас повисаджене, але бачите, довелось цими холодними ночами це прикривати. Треба й пополоти, там вже синенькі підіймаються, томати. А це шпинат. Він сам насіявся, і його одного кущика, знаєте, вистачає, не треба його багато. Дуже плодовитий. У нас сьогодні ще похмуро, тому швиденько, швиденько зараз цей шматочок огорожі зроблю, бо він муляє око, ну не можу, ви знаєте, важко дивитися на невиконаний шмат роботи. І зараз зроблю, і стане мені краще. І піду на бур'яни, бо їх пре.
Багато. Хоч і посуха, але ж я поливаю. Ось почала цвісти ехінацея. Вона в мене перша завжди цвіте, мармелад. Ось така. Вони спочатку йдуть не дуже махрові, а потім потрохи-потрохи розкриваються вже і стають махровішими. Сідач вже починає набирати цвіт. Це варігатний такий пінк. Поки що клопогін чи циміцифуга почуває себе непогано, але не було спеки. Йде 31 в нас, ну, подивимось. Подивимось, що воно дасть. Ось потрохи щось цвіте, відцвітає. Це треба нам і попрацювати. Ось така німфея. Жовтенька. Ось ніжна, ніжна жовта. Мені подобається дуже в неї листя. Бачите, яке мармурове таке. Вона зимувала в цьому тазику в мене. Ще потрібно обробляти хелатом. У кожні 5-7 днів. Ось такий період обробці, бо ночі холодні, дні жаркі. Ось цей перепад температури. І ще підкислю, мабуть. І кажуть, не треба кислити тільки широколисні. Ні, треба кислити всі. Вони ацидофільні. Коли не вистачає кислоти у коріннях, воно не так вживає, не так працює це коріння і не засвоює всі поживні речовини, якщо не вистачає кислоти. Бо мені кажуть, я не кислила в цьому році, кажу, гортензії, а в тому покислила, вони краще цвіли. А мені пишуть, а чого ви кислите їх, треба ж тільки этими квасцями кислити тільки широколісні. Та я ж не про квасці. Уксус, кислота. Ну, чому? Чомусь ось, чомусь всі тільки переймаються за широколісні, а такі волотисті теж треба.
Гінко білоба. Це велика розмірна рослина, і вона росте не також і повільно, як здається, як мені казали, що там перші 10 років приріст по 10 сантиметрів. Ні, ні, добре росте, але ми з нього робимо ось такий топіар, скажімо так. Ось, бачите, розтяжки, і хочемо зробити з нього, бо велике дерево не потрібно, зробити таку топіарну. Тут будемо стригти, він добре піддається стрижці і формуванні. Вище ми зрізали, щоб воно не вимахало нам 10 метрів. Ну і вже починають свої стріли випускати еремуруси. В мене нема таких, що цвітуть дуже рано. В мене ось тільки-тільки сорта зацвітають. Є ось цей, прийшов пересортом. Я хотіла білий, замовляла білий, але прийшов ось такий. О, теж гарний, в мене такого не було. Ось він цвіте в мене раніше за все. А ось мої старі інші, і ось там він починає. А ці всі будуть тільки-тільки, тільки випускають стріли, ось тут. Ну, вони в мене заховані в різні рослини, тому що після того, як вони відцвітуть, в них не дуже привабливе листя. Ну і так, листя не... Ну, ось воно зараз таке трошечки непогане, а потім, як у всіх, наприклад, цибулькових, воно починає ось як у тюльпанів і все таке інше, воно втрачає свою красу. Тому треба ховати. Я потім їх зрізаю. Дуже коротенько ось так все позрізаю, і його майже не видно. Не тут, не тут за рослинами, там вони сховані, там десь ось сховані. Бо еремуруси людям подобається, а потім не подобається листя, то завжди виникає питання, як садити. І як садити купкою, я теж казала. Тобто це, наприклад, ось декілька рослин. Це не одна може бути рослина в мене, декілька групами я саджаю їх. Я показувала, бо кажуть теж, а як місце, якщо коріння велике, а хочеться посадити їх купку. В мене є відео, я дам посилання внизу, як я саджаю їх в одному місці, щоб вони росли купкою. Ось такою.
Тому що він один не дуже, а коли їх багато цвіту, то вже буде інша картина. Ну і тут буде цвісти скоро аліум Red Mexican. Ну, а іріси, на жаль, вже швидко в цьому році. То спека, то хоча посуха їм не дуже, але все одно щось в цьому році вони швидко відцвіли. І мої нові придбання. Ось такі. По сукулентам, по молодилкам. Ось цей новий сорт Фірліфанс. Цей коса. Ну, він йде у всіх коса, але згідно з реєстром схож на Касабланку. Ну, подивимось, я так підписала. А так у всіх продавців йде як, ну, каса без бланка. Подивимось, як він колір змінює. Red Dazzler. Цей великий повинен бути. Доктор Фріц Кохлейн. Ну, теж подивимось, бо вони ще після подорожі не такі ще гарні. Gold Maria. А ось це Йові Барби. Бачите, який в них принцип росту. І вони великі. Вони йдуть, я питала, кажуть, великі. Це теж Йовік. Це подаруночок. То я так свій вже номерочок присвоїла. Ось цей він де як жовтий, жовта Йові Барба, але мені здається, це Йові Барба Gold Bug. Вона сама коштовна, цей 350 коштує. Ну, у людей буває по 400 і по 450, ну це 350. Він повинен пожовтіти. Ну, дуже мені хотілося, то вже, знаєте, як завжди відкладене буває. Щось хочеться, хочеться, потім, ну ладно, потім, ні, колись, ой, дорого, ой, ой, коштовно, а воно ж не дешевше, на жаль. То ось трошки зробила і вкинулась усе знов собі у таке розраддя. І ось це Йові Барба. Бачите, яка. Ну, тут подаруночки мені теж, бо замовлення було в мене таке цікаве. Ну, ще поки біжу, ось тут побачила Ця плантація теж буде під переробку. Що я побачила? Я <laughs> посадила там медунку. Вона росла, але потім приходжу, нема медунки. Все зіжрано. Одні стовбурці торчать. Я гадала, то якась гусень. Але взяла і сипнула оті гранул. Дві штучки від слимаків. Слімакс. А слідів не було. І ось сьогодні проходжу, думаю, о, здалеку, що це? Ось вони дохлі. Оці великі теж розплодилися. Бачите, які вони тут в мене позалишали сліди. Ось, бачите? Тобто вони з'їли цю отруту і нарешті в мене, мабуть, оця медунка нещасна, нещасна, обожрана, бачите, з неї нічого не залишилось. Ось, до хост не дійшли, а ось медунку вони жерли. Ось так. Треба з ними боротися зараз, поки вони не принесли потомство. Бо то буде у прогресії. Потім позбавитись дуже важко. Тому доводиться не відловлювати тут по ночам з ліхтариком, з виделкою, іноді приходиться йти на оці використання хімії. Зганяла на НП, я нарешті отримала розсаду чмерників. Тут посилочка на двох, на мене та на подругу. Подруга ще замовила ехінацеї. Коштовні щось 165 гривень. Зараз подивимось, зараз розпакую, що там. Ось я розпакувала ось це ехінацеї. Зараз ось так. Ну, такий непоганенький, але ж то розсада іде, горщики маленькі. Через оце по 165 чи по 185 гривень. Це покраще, це поменший. Так, тут в нас оце однорічні сіянці, розсада. Це коштує від 120, тут різні сорта, мабуть, і до 100 є 170. Оцей коштує, ну, цей величенький, це з серії забула, Фросткісів. З Фросткісів я хотіла, замовляла один, але він не приїхав, тобто все перейшлось. Оце 350. Оце коштує розсада 350. А оці всі Оці махонькі, я завжди кажу ціни, за що я отримую. Ви можете зайти, це все, всі отримують. Це і Ніла такі отримувала. Ось розсада, ось це, коли вона зацвіте, я не знаю. Наприклад, я продавала свої махрові по 200 гривень навесні. Ось це мені коштує теж 170, 100, 150, ось різні сорти. Але мені потрібні були сорти, сподіваюсь, вони такі будуть. Тут персикові, жовтий замовила, але знов-таки я замовляла багато, але нічого з мого майже не прийшло. З 6 сортів прийшов один, то мені довелось обрати зовсім інше. Ну, таке буває. Що робить? Що робить? Тобто обрала інші сорти, не ті, що хотіла. Ну ось, я швиденько зробила діляночку під них. Вона в мене була вже ні підготовлена, ні <laughs> я її так вже вирішила, куди її буду саджати нові собі чимерники. І ось замульчувала поки що так, побоялася мульчі з кори, бо коти прийдуть і все, і не буде у мене чимерників. Ось, пригребу потім, бо свіжу не можна до корінчиків, до стовбурців. Ось такі в мене малопусічки мої. Ось тут зовсім дрібнота з ніготь. Ось. То я ж кажу, коли ви хочете купити так весною чимерники, то продають люди дешевше, ніж оце я розсаду взяла. Ну, про фроцькіси не знаю їх. Ще в нас у пропозиціях замало. А ось звичайні, навіть махрові, так, вони будуть дешеві. Від 250 гривень вже поділка там з квіткою. Ну, я ж кажу, я трьохрічну продавала махрову з квіткою за 200. Але коли потрібен сорт, ось тут якийсь з них жовтий, ну, вони всі помічені в мене по номерочкам. Якісь персикові. Ну, дуже хотілося, а їх у пропозиціях у людей, на жаль, ніде нема. Тому беремо оцю маленьку розсаду за дорого і вирощуємо собі.
Так що такі справи. Я хотіла зробити, і я пішла, вже підготувалася зробити огляд по стовбурцям з Брабанту. Але бачите, в нас крапає. Ні, це добре. Це добре, але обіцяли на 6 вечора, а крапає вже. Тобто я трошечки плани в мене всі позбивалися. Ну і ось, вже в мене душа моя спокійна, що в мене пострижена огорожа з усіх боків, почищена. Залишилось тільки, все ж таки, я їх ніколи не обробляла, але зроблю обробку в цьому році, тому що показувала, що вони щось в мене були пошкоджені після серії вибухів. І, ну, не знаю, що з ними, ніколи не було, я ніколи їх не обробляла. Гілки живі, але ось кінцівки деякі були пошкоджені. Оброблю протигрибковим, але коли пройде дощ. Бо, як мені подруга таке прислала таку світлинку, і там було написано: прогноз синоптиків на сьогодні. Як Бог пошле. <laughs> Оце прогноз <laughs> синоптиків у нас так і діє. Як Бог пошле, так вона закапає чи не закапає. Бо у нас 3 рази вже той дощ переносили. То його малюють, то його відміняють. І я сподіваюся, зараз накрапає. Бо в мене ще проблеми трошечки з ноутом, то зараз я позліваю те, що я оце наробила. Все це накопичилось, а іншим разом вже нарешті дороблю оті справи, що я обіцяла. Всім добра, бережіть себе, бережіть близьких і всім гарної погоди, тихого неба.